Доброго дня, з вами компанія MebelMarket. Сьогодні у нас на огляді ліжка від фабрики LVM. Це виробництво існує з дві тисячі дванадцятого року у Білій Церкві і виробляє більше трьохсот ліжок на місяць. За моєю спиною найпопулярніше ліжко цього виробника – це ліжко Ольвія. Особливості даного виробника є те, що всі ліжка йдуть з ламінованого Д С П і вони є одними з найдоступніших на ринку. Велика кількість наповнювача, товсте узголів'я, воно йде достатньо високим та якісна прошивка. Це все характерно для цього виробника. Також ці ліжка можна доукомплектувати під'ємним механізмом. Ось так виглядає ніша. Є дві версії – звичайна та посилена. У нас зараз посилена. Тут іде дно повністю з ламінованого Д С П, роздільна планка у коробі. Короб є достатньо високим. Також вони обладнані додатковими металевими кутиками, які забезпечують надійність та довговічність. За рахунок, е, використання ламінованого Д С П ми можемо гарантувати одну з найкращих цін на ринку. Наприклад, ліжко без підйомного у розмірі сто шістдесят на двісті коштує всього дев'ять тисяч, а ліжко з підйомним механізмом стартує від дванадцяти тисяч гривень. А якщо обирати посилене, то це буде усього тринадцять тисяч гривень. При цьому, незважаючи на невисоку ціну, якість у цього ліжка відмінна. Це надійне кріплення, велика кількість Д С П, яка забезпечує міцність каркасу, і одне з найголовніших – якісні підйомні механізми та надійна металева решітка. Каркас у цих ліжок однаковий, а варіанти дизайнів та узголів'я можуть бути зовсім різними. Наприклад, такі, такі, такі чи такі. Більше моделей з детальними цінами, розмірами ви можете знайти у нас на сайті і обрати саме те, що сподобається вам.